Перерваний рейс. На Прикарпатті перевернувся пасажирський автобус, що їхав маршрутом Коломия - Яремче. Аварія трапилася вранці. В салоні автобуса було 28 людей та водій. Кермувальник пояснює, через складні погодні умови машину понесло у кювет. Мало того, що перекинувся автобус, ще й пошкодив газопровід. До приїзду рятувальників визволяли пасажирів із залізної пастки мешканці села, де, власне, і сталося лихо.
Коли я прийшов, автобус був в даному стані вже перекинутий. Частина людей з автобуса вийшла самі, і остальним допомогли вийти. Три особи були закладені в автобусі повністю. Так що підняли автобус, скільки змогли, руками. І потім визволили.
Пожежно-рятувальними підрозділами вжито заходи по наданню допомоги і передачу в швидку медичну допомогу людей та вжито заходи по відключенню акумуляторних батарей і запобігання розливу пального.
Дев'ятьох пасажирів із травмами різного ступеню важкості доправили до Надвірнянської центральної районної лікарні. Медики кажуть, їх стан задовільний.
П'ятеро чоловік госпіталізовано в стаціонарне відділення Надвірнянської центральної районної лікарні, троє потерпілих в травматологічне відділення і двоє потерпілих в хірургічне відділення. Травми, які були нанесені в результаті ДТП, не були важкими, помимо однієї жінки, яка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку.
Що стало причиною аварії, нині достеменно невідомо. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці.